Сьомий клас. Лабораторна робота номер шість. Тема: Дослідження пружних властивостей тіл. Мета: визначити жорсткість пружини та дослідити, чи залежить жорсткість від величини прикладеної сили та від видовження пружини. Обладнання. Пружина. Набір тягарців, маса кожного з яких сто грам. Лінійка з міліметровими поділками. Штатив з муфтою і лапкою. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи, в яких виведена робоча формула. Виконання роботи. Крок перший. Закріплюємо верхній кінець пружини у штативі та вимірюємо довжину ель нуль недеформованої пружини. Крок другий. Підвішуємо до нижнього кінця пружини тягарець, маса якого сто грам, та вимірюємо довжину розтягненої пружини ель один. Крок третій. Підвішуємо ще один тягарець масою сто грам. Загальна маса тягарців двісті грам та вимірюємо довжину розтягненої пружини ель два. Підвішуємо третій тягарець. Загальна маса тягарців триста грам. І ще раз вимірюємо довжину розтягненої пружини ель три. Крок п'ятий. Для кожного досліду обчислюємо видовження пружини ікс один, ікс два, ікс три та обчислюємо жорсткість ка один, ка два, ка три. Крок шостий. Результати вимірювань і обчислень записуємо у таблицю. Визначаємо середнє значення жорсткості та робимо висновки. При обчисленні можете використати або дані експерименту, або дані із додатка до цієї лабораторної роботи.